Догани, звільнення, тиск, скандали, доведення до інфаркту. Колектив Луцької стоматполіклініки продовжує потерпати від керівниці закладу Любові Яковчук. До слова, отримала своє крісло жінка, ймовірно, за сприяння мера Ігоря Поліщука. Проте ж сама посадовиця це всіляко відкидає. За словами працівників, Любов Яковчук під нібито приводом покращення якості надання послуг встановлює ледве не справжнісіньку диктатуру у медзакладі. Аби детальніше розібратися у цій скандальній історії, у стоматполіклініці двадцятого травня організували виїзну комісію міської ради з питань соцзахисту, охорони здоров'я, материнства та дитинства, освіти, науки, культури, мови. Її члени, депутати Луцької міської ради, намагалися з'ясувати, що ж відбувається у стоматполіклініці насправді та які настрої панують у колективі.
Ми саме хочемо почути від вас те, що вас бентежить.
Аби потрапити на комісію, усім присутнім потрібно було зареєструватися, навіть членам комісії. Усього присутніх більше ста двадцяти людей. Депутати цікавилися у колективу, що ж їх турбує. Окрім питання перенесення зуботехнічної лабораторії на вулицю Степана Бандери та організації роботи дитячої стоматології, працівники заявили про тиск із сторони адміністрації поліклініки. Зокрема, голова профкому комунального підприємства «Луцька міська стоматполіклініка» Віктор Єнжиєвський розповів, що кілька місяців тому після розмови із директоркою закладу Любов'ю Яковчук його забрала швидка.
Я, на жаль, попав в лікарню. Ну, забрали мене з роботи. Тиск був двісті двадцять на сто двадцять, поставили інфаркт.
Коли Віктора Болеславовича забрала швидка з роботи, він якраз був у мене в кабінеті, і при мені особисто він дзвонив до директора. Я чула з телефона, як директор казала йому: да, збирайте збори, покличте надточі, покличте ще когось, кого вам там треба. І сказала, що на нього вже є сформовані вказівки.
Ба більше, після цього чоловікові оголосили ще й догану. Зараз він та уже екс-працівники, яких звільнила Любов Яковчук, відстоюють свої права у суді. За словами адвокатки, яка була присутня на комісії та представляла інтереси своїх клієнтів, робота адміністрації медзакладу і дійсно обурює, бо ж їй, як адвокатці, не надали всіх документів.
Вам надавалися адвокатські запити, так, надавались неодноразово. Максимально, наскільки можна було, адвокатські запити уникали нормального надання відповіді. Тобто ми оплачували всі рахунки за адвокатські запити, да? Всі рахунки, які виставлялися, половина тих документів, які просять, відповіді не дають.
Однак таке ставлення не лише до колективу, але й до депутатського корпусу. Як зазначила обраниця громади Алла Наточій, на запитувану інформацію, зокрема щодо доган звільнених працівників, їй так і не надали коректної відповіді.
Не отримали інформацію жодної. Це я от всім от вам Колеги-медики, говорю про те, що як працюють так само депутати, пов'язані, чому я вас розумію, бо якщо таке відношення до депутатів, то я собі можу уявити, яке відношення до вас, це ми не підлеглі її, абсолютно, ні в якому порядкуванні. Це я маю право цього слова, я його говорю. І я розумію вас, як підлеглий, як на вас може чинити тиск ця пані директор.
Більшість колективу під час зустрічі просто сиділи мовчки, ймовірно боячись керівницю Любов Яковчук, зазначили інші працівники стоматполіклініки. Адже, за словами людей, після того, як у бік Любові Яковчук пролунає критика, вона, так би мовити, ставить чорну мітку на медика та всілякими методами просто виживає працівника з медзакладу. Аби усі змогли висловитися без страху, керівницю Любов Яковчук попросили із приміщення.
Давайте ми Любов Анатольовну відпускаємо, пресу відпускаємо і спілкуєтеся зі всіма представниками депутатів. Влаштовує так?
Да.
Сама керівниця стоматполіклініки від журналістів просто чкурнула швидко нагору, аби не відповідати на незручні запитання. Пані Любов, можна, будь ласка, ваш коментар?
Ні.
Чому?
Вам точно ні.
Чому? Ми чули, що звучали різні звинувачення в сторону вас, як керівника. Що можете сказати з цього приводу? Що чиниться тиск на працівників?
А вихід можна на праву сторону, можна і на ліву сторону.
Пані Любов.
Пане Владислав, письмовий запит, все даємо.
Далі розмова колективу із депутатами відбувалася за зачиненими дверима більше години. Очевидно, що без камер та адміністрації працівники стоматполіклініки, які своєю працею і тримають медзаклад, ймовірно, розповіли чимало цікавого депутатам.
Ми, в свою чергу, заслухали людей, ми поспілкувалися, ми почули їхні проблеми, висловили якісь там позиції різноманітні. Через те комісія не закінчує свою діяльність в розрізі того, що як працює поліклініка наша стоматологічна, а будемо надалі працювати. Тому на сьогоднішній день дуже добре те, що ми змогли все ж таки, як депутати, без зайвих, як то кажуть, вух адміністрації поспілкуватися і почути, чому саме, що відбувається, чому саме така ситуація склалася. І це вже є важливо і дуже хорошим кроком.
Головне те, аби працівники Луцької міської стоматполіклініки могли комфортно працювати і розвивати стоматполіклініку. Зараз же, за словами людей, керівництво медзакладу робить усе з точністю навпаки і своїми діями лише шкодить роботі установи.